Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Audi Q7 2006 рік на моторі 4.2. Так він по кузову, дуже нарядна тачка. Хто любить такі прибамбаси, у нас таке є. Так, друзі, що ми маємо? Шостий рік, 4.2 на 21 дисках, без ключ на 4 двері. Пам'ять, повний електропакет, музика, електрорегулювання, автосвітло, автодощ, є екранчик, все працює без помилок. Зараз він заведений. Є панорамка, задній ряд теж в дуже гарному стані, і він семимісний. Такі кожані коврики, ззаді клімат теж роздільний, є шторочки. Все працює, все складується. Так, друзі, приїжджайте на огляд, на тест-драйв. По машині проведено куча робот. Все розкажемо, покажемо, дзвоніть. Ми на зв'язку.